Нас сьогодні обурив цей факт, що в порядок денного засідання не було внесено жодного законопроекту. Отакий листок нам дали, де просто різне, запитання до уряду, зачитування запитів. Звичайно, що це неприпустимо в такий непростий час, який зараз є в нашій країні, і соціальний, і економічний. Фракція наша, міжфракційне об'єднання «Свобода» подала вже більше 70 законопроектів, які стосуються, власне, соціально-економічного розвитку держави, бюджету, які ми подали до Верховної Ради України. Це неприпустимо, що сьогодні не розглядаються запити і законопроекти дуже важливі, зокрема щодо позаблокового статусу України. Тому що нам зараз треба розвиватися, захищатися і мати колективну безпеку і вступати в НАТО. А зараз я хочу передати слово моєму колезі Михайлу Головку, який розповість, які в нас були запитання до уряду.
Доброго дня, шановні журналісти. Я хотів би наголосити на основному, що, підтримуючи побратима Олега, дійсно прикро, що на запитання до уряду ми бачили відсутність ряд міністрів, в тому числі прем'єра, які не прийшли до розмови з народними депутатами. Звісно, повноцінно ми не змогли висловити всі свої запитання, адже сьогодні є маса, багато запитань щодо ситуації, яка склалася в українській державі. Ми бачимо, що постійно Україна переживає чергові кризи. У нас є газова війна, зараз у нас є енергетична криза, розв'язана в українській державі. Але я би хотів наголосити, що це питання під особистий контроль повинен взяти якби керівник уряду Яценюк і, звісно ж, розібратися Генеральна прокуратура, новий міністр енергетики, які повинні все зробити для того, щоб знищити всі корупційні схеми в енергетиці. А саме це ДТЕКом, це приватною компанією Ахметова, яка сьогодні приватизувала ряд обленерго, які за безцінь купують Укренерго електроенергію в розмірі порядка 40 доларів за мегаватт, натомість продають її за кордон порядка більше 50 доларів за мегаватт. В той же час, коли ми бачимо гостру енергетичну кризу. Зараз пішли масові відключення електроенергії згідно населення. По-перше, відсутні всі графіки, люди застрягають в ліфтах, зриваються операції, немає світла в садочках, в школах, люди практично в селах від 6 до 8 годин в день знаходяться без електроенергії. При свічках діти завдання домашні уроки роблять. Це все говорить нестерпні умови. Ми практично повернулися в середньовіччя. В той же час, коли Україна повністю може себе забезпечити електроенергією, ми експортуємо цю електроенергію, держава компенсовує. Більше того, приватні структури, такі як Ахметова, на тому заробляють, надприбутки, а натомість ми знущаємося з власного народу. Більше того, є ганебним фактом те, що ми зараз укладаємо угоду з Російською Федерацією про купівлю в них електроенергії. В той же час, коли Укренерго продає по 40 доларів за 1 мегаватт, то ми домовляємося з купівлею електроенергії в Росії порядка 75-80 доларів за 1 мегаватт. Це черговий розграбунок і грабування української держави. Тому ми звертаємося зараз до всіх органів правоохоронних, звертаємося до Кабінету Міністрів, щоб вони терміново вжили всі факти, ввели мораторій. До речі, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» зареєструвало законопроект про введення мораторію на заборону відключення для населення електроенергії, а також потрібно ввести мораторій на заборону експорту електроенергії в час економічної кризи, в час енергетичної кризи. Адже ми зараз в зимовому періоді і недопустимо, щоб наші люди мерзли в холодних домівках без світла, без електроенергії, а натомість олігархи наживалися на українцях, на українському народу. Тому ми, звісно ж, будемо вимагати і наші ті вимоги пропонуємо поставити законопроекти в порядок денний. І дуже прикро, що сьогодні ми могли їх розглянути, але в нас, на жаль, в порядку денному немає жодного законопроекту, по якому ми могли би працювати. Тому ми наголошуємо, щоб не пропустимо той факт, що вже 2 місяці пройшло згідно після того, як відбулися вибори, а ми практично ще жодного законопроекту не розглядали в той час, коли Україна перебуває в таких важких умовах. Дякую.
Дякую вам, шановний товариство.